Сезон завершився, да, видався для когось легким, для когось важким. А от одне слово характеризуйте, яким він видався для вас.
Надто активним та таким робочим. Робочим практично без відпочинку.
Наскільки ви ним задоволені? От якщо ви окремите там три пункти задоволені там тим, тим, тим.
Ну, це перехідний сезон, по-перше, задоволений роботою наших тренерів в академії, задоволений натхненням дітей, які дуже хочуть грати за футбольний клуб «Полісся». І третє, що задоволений дуже, що місто живе футболом, зокрема, ну, діти просто божеволіють зараз. І такої масовості не було давно.
Тобто ви помічаєте, що в цьому сезоні більше дітей хочуть грати в футбол, Полісся, так, ніж...
Звісно, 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 звісно. Це, в принципі, є одна з наших завдань по місту, масовість. Ми працюємо над цим, і в цьому році, ну, дуже великий приріст дітей, які почали займатися в структурі навіть футбольної академії «Полісся», та ми ведемо паралельно підрахунок, так, ну, дивимось по іншим там приватним школам, то бум іде, і він з кожним днем навіть продовжується.
Як ви думаєте, з чим це пов'язано? З тим, що гарно працює академія, чи все ж таки і це, і те, що там дивляться на першу команду?
Ну, по-перше, ні, перше, це перша команда. Це перша команда, успіхи першої команди, це великі футболісти, які в ній грають, це, ну, це взагалі такий історичний, ну, участь в Єврокубках минулого сезону, боротьба за Єврокубки в цьому сезоні, дуже серйозна медіа, ну, дійсно підтримка клубу в місті, все місто, ну, і живе футболом, повірте. Я знаю, як наше місто жило до цього і як воно зараз живе, коли ти виходиш на центральні вулиці і люди завжди когось зустрічають чи в екіпіруванні, чи з атрибутикою клубу, це круто.
Я так думаю, що дітки приходять в академію і кажуть, хочу бути як хто?
Ну, звісно, Гуцуляк, Назаренко, да.
Гуцуляк?
Ну, я думаю, багато є і воротарі, і всі. Ну, кожен собі знаходить куміра.
Нещодавно завершився відбір. Це який за ліком уже відбір?
Так.
Зробіть якісь підсумки.
О, це вже, якщо брати, це наш третій відбір, тому що ми починали перший відбір в Києві минулого року, потім ми провели відбір в Житомирі взимку, і це вже наш третій відбір. Він проходив 2 дні, і ми дуже ним задоволені. Приїхали дійсно якісні хлопці з усіх регіонів країни. Ми навіть самі, чесно кажучи, не очікували. Ми очікували масовість велику, але якість, ну, Дуже високого рівня приїхали хлопці. Я вам скажу, навіть є по декілька командам, де ми будемо проводити додатковий ще відбір з тих хлопців, хто приїхав. Тому що ми, кажу, ну, якщо так, зокрема, брати команду U-19, яка наступний сезон буде U-14 починати виступи в еліт-лізі, ну, дитячо-юнацької футбольної ліги, то приїхало близько 100 людей, ми відібрали 31, зараз ми залишимо 20, і з них ми повинні взяти, я думаю, не більше там 10-12 людей.
А от той літній перший відбір, так?
Так, так.
Скільки відібрали тоді і скільки лишилося, ну, тобто досі вони...
Дивіться, ми тоді відібрали дуже потужно, у нас же є ще наш структурний підрозділ в Києві. Ми тоді більш масовість туди зробили, взяли туди хлопчиків і взяли хлопчиків в Житомирі. Що хочу сказати, що двоє з хлопців, які потрапили тоді на відбір, вже заключили перші професійні контракти з футбольним клубом «Полісся». Це хлопці, які зараз в Житомирі, вони будуть в наступному сезоні в команді U-17, але я думаю, можливо, вже вони і дебютують за команду U-19.
Якщо взяти от по позиціях, по амплуа, більше кого приходить?
Ну, от, кстати, останній відбір, то всі позиції практично були так. Ми завжди є проблема з воротарями, приїжджає дуже багато. От на цей відбір приїхало багато воротарів, що ми навіть не очікували також.
Знаєте, кожна якась там область, певний регіон України, так, він славиться якимись певними позиціями. Там нападники, там опорники, там ще хтось.
Ну, звісно.
Житомирщина чим славиться?
Житомирщина, ну, я думаю, півзахистом. Якщо брати Маліновський, Зінченко, то я думаю, ну, Зінченко він такий і в захисті може зіграти, да. Ну, я думаю, да, універсальний, але я думаю, все-таки півзахист, напевно.
Універсальний.
Напевно, виберемо півзахист.
Слухайте,
Хоча і Сікан форвард, да, то, ну, будемо на атаку працювати, да, поки що більше атакувальних.
до речі, забивати голи.
Так.
Скажіть, так би мовити, в темі лишаємося з дітьми. От ви в травні провели турнір «BGV Kids», так?
Так, так.
Розкажіть, ініціатива, ідея, для чого і наскільки ви задоволені?
Дивіться, третій турнір іде третій рік поспіль. В цьому році 32 школи, більше 400 дітей, другі, треті класи. Наймасовіший захід, який, ну, практично там більше 2 тижнів він проходив. Фінал на стадіоні «Спартак». Ми розмічаємо на великому полі, щоб були трибуни, повні трибуни. Якщо ви бачили по відео, ну, Я думаю, енергетика і аура, ну, схожі вже практично з першою командою. У нас було на цьому фіналі людей більше навіть, чим збирає команда U-19. І діти, переможці і призери виводили наших футболістів на матч з Кривбасом. Це для них, повірте, коли ми на відкритті я запитав, ну, що для вас буде найголовніше. Вони вже в перший день турніру мріяли про те, щоб вивести команди. Це, я думаю, ну, окрім там подарунків і все, це, ну, крута ініціатива як для міста. Нам місто теж допомагає, і міська рада, і управління освіти та управління сім'ї, молоді та спорту міської ради. Всі включаються, і це такий вже спільний наш проект BGV, який також є першою ланкою масовості нашої. Тому що, я вам скажу, грають гравці кожної школи, але вже навіть по школам є дуже висока конкуренція, щоб потрапити в цю команду навіть там в розрізі других, третіх класів. А там в середньому по 12 гравців, 15, ну, я думаю, набагато більше вже є бажаючих і хто хоче на цей турнір потрапити саме з учнів шкіл.
Тобто четвертий планується турнір.
Звісно, це вже наш традиційний травень. Ми завершуємо сезон турніром BGV Kids. Це наша вже візитівка як міста, так і клубу, я думаю, і компанії BGV.
Давайте тепер поговоримо конкретно про U-19, так?
Так.
Це другий сезон для цієї команди, і яка посіла 7-ме місце, так?
Так.
Як ви розцінюєте взагалі цей результат?
Дивіться, я думаю, що, в принципі, результат завжди, ну, показує, як провели сезон. Хоча могли набагато краще, я думаю, але цей сезон також був новинкою, в чому у нас з'явилась друга команда. Була дуже велика ротація футболістів, друга команда U-19, тобто і це для тренерів, думаю, теж був новий досвід. І я думаю, що, в принципі, могли там навіть в останньому турі ми боролися за шосте місце, але там були, ну, програли гру Кривбасу, там, я думаю, багато, ну, було таких футбольних, нефутбольних, там, ну, зайняли сьоме місце, значить, ну, воно є. Але команда теж омолодилася, і що по U-19 приємно, що ми навіть взимку, ну, підсилили її гравцями академії. У нас 6 людей тільки взимку перейшло. Це 3 гравці з Житомира і 3 гравці з київського філіалу, і всі дебютували вже на рівні прем'єр-ліги U-19. То це для нас, я вважаю, найбільший, ну, результат роботи нашої. Так це я кажу, ну, завжди ми там влітку передаємо більшість гравців, коли випускаємо, а це ми по ходу сезону влили туди 16-річних хлопців, там 17-річних, і вони вже тренувалися і дебютували, а дехто вже закріпив собі практично місце в основному складі U-19.
А скажіть, що для вас найголовніше? Результат чи все ж таки це кадри, які можуть посилювати інші команди?
Ну, все одно наша мета підготувати гравців для першої команди. У нас, ми кажемо, тільки другий сезон граємо на рівні U-19, але я вважаю, що все одно перше – це підготовка якісних гравців для основної команди. А якщо ми будемо, воно все взаємопов'язано, готувати якісних гравців, то результат теж прийде. Тому що, ну, спорту без результату не існує.
Минулого сезону 5-те місце, так? Цього сезону 7-ме місце. Які завдання на наступний сезон?
Ну, це буде обговорюватися в міжсезонні, будемо зустрічатися із президентом клубу, із тренерським штабом і будемо вже балакати, тому що, бачите, є певні зміни там в структурі тренерського штабу клубу, то будемо дивитися, прийдуть новий тренерський штаб і в першу команду, і після спілкування з ними також будемо і вектор розвитку, можливо, ну, і щось там чи змінювати, чи, ну, будемо працювати. Кажу, ми налаштовані на максимум, як завжди. Наше головне завдання – передати якнайбільше людей. Ви вже казали, що сезон завершено, у нас ще сезон триває. У нас U-17 ми в плей-офф граємо і їдемо в суботу у Львів. У нас матч-відповідь з Рухом, з однієї з найкращих команд по цій віковій категорії. Вдома 1-1 зіграли. І, кажу, для хлопців це останні ігри, де можна себе проявити, тому що через місяць вже стартує, ну, новий збір команди U-19, і я думаю, це для них останній шанс показати себе, тому що є там деякі вже, ну, напрацювання, хто, куди, да, але кажу, хочеться, щоб найбільше хлопців пішли далі в професійний футбол і в команду U-19.
Якщо брати U-19 по цьому сезону, чи є хтось такий, що спрогресував найбільше і от плюс-мінус зараз уже може там на зборах, на перегляді опинитися?
Ну, дивіться, я думаю, це більше питання для тренерського штабу, вони щоб оцінили цю роботу, але я думаю, якщо просто подивитися на заявку, був Олександр Іванов, був в матчі передостанньому туру з Зарею в заявці, я думаю, це, ну, вже про щось свідчить.
Угу.
Був, ну, гравець він і в нашій U-19, і Полісся 2 Євген Микитюк в заявці в останньому турі. І багато хлопців перейшли в цьому сезоні до команди Полісся 2. Ну і також були задіяні з тренуваннями першої команди. Да. Ну, кажу, це більш питання до тренерів, щоб вони дали оцінку. Ми ще теж там не підводили так остаточних там результатів, то це буде ще.
Угу.
Відпустка починається у гравців, а у нас тільки починається найгарячіша пора.
У вас немає відпустки, це я точно знаю.
Так.
Жіноча команда. Перший сезон команда провела у вищій лізі, так? І причому нагода зіграти в цій еліті трапилася там за кілька тижнів до старту, так?
Ну да. Так.
Наскільки от, які труднощі виникали у зв'язку з цим?
Ну, дивіться, труднощі перші – це те, що ви сказали, все на останні 2 тижні вирішилося. Нам запропонували місце в вищій лізі. Ми день взяли на роздуми, потім прийняли рішення, що йдемо. Хоча розуміли, що ми туди не готові з великими амбіціями заходити. Ми готували команду під першу лігу, навіть там формували склад її, все, і прийшлось в такому авральному порядку там трохи підсилитися, але ми розуміли, куди ми йдемо, і ми із Дар'єю Геннадіївною проговорили деякі моменти, тому що в українському жіночому є там декілька грандів, які складаються з гравчинь національної збірної. Це поки що інший рівень, але ми розуміли, куди ми йдемо. І я думаю, що перший сезон, в принципі, були декілька там гірких поразок, але вони нас навчили і показали нам шлях, куди треба рухатися на майбутнє.
Що цей сезон дав команді? Досвід, щось таке важливе?
Звісно, перше – це досвід. Досвід гри з сильними суперниками, досвід гри в кожному турі, битися, боротися. Нам показали наш рівень, ми подивилися рівень суперників. Якщо ми грали в першій лізі, ну, там рівень суперників дуже різний, може там бути, є там декілька клубів. Тут команди приблизно одного рівня, окрім там декількох топ-клубів. І це дуже великий досвід, особливо для нашої, у нас все-таки більш молода команда. Ми орієнтувались в першій лізі на місцевих вихованок, плюс збирали там молодих гравчинь з країни. Але вища ліга показала, що це зовсім інший рівень, і нам треба підсилюватися досвідченими гравцями на наступний сезон. Я думаю, що ми зараз теж працюємо над цим. Але кажу, перше – це досвід гри на високому рівні. Я думаю, досвід для наших гравчинь, куди треба розвиватися, як треба працювати, ну і також для тренерського штабу. Це новий був виклик, досвід. І я вважаю, що весняна частина показала, що ми, в принципі, йдемо правильним шляхом, з урахуванням того, що ми, кажу, це був перший у нас дебютний сезон.
Правильно я розумію, що ви не ставили якихось там суперзавдань, ну, тобто на цей дебютний сезон треба було втриматися, так?
Ні, дебютний сезон. Так. Ми хотіли подивитися, на що ми здатні, скажімо так. Взимку ми там певні точкові там укріпилися, взяли, якщо ви знаєте, Юлію Стець, яка стала кращим бомбардиром чемпіонату.
Я знаю.
Це наша, ну, така, я вважаю, гордість, тому що так, вгадали ми з цим трансфером. Да. Ну і думаю, що дівчата теж відчули рівень боротьби і, повірте, у всіх як то кажуть, очі блищать і хочуть доказати вже в наступному сезоні, що ми можемо грати набагато краще і зайняти набагато вище місце.
Тобто цей сезон такий пробний був, а наступний це вже будуть ставитися цілі, завдання,
Так. Ну так, я думаю, да, ми проговоримо з керівництвом, з тренерським штабом і будемо йти. Ну, я вважаю, що в нас в клубі вже не може бути такого. У нас вже є певна планка, яка задана першою нашою командою, і ми повинні у всіх, ну, я завжди і дітям кажу, що ми не маємо права вже бути там мальчиками, як для биття, як то кажуть, знаєте, що у нас Полісся – це великий клуб з великими амбіціями, і ми вже повинні, ну, старатися вигравати кожен матч.
відповідати бренду, скажімо так.
100%, да. 100%.
Я розумію, що у вас сезон ще не закінчився і навряд чи закінчиться в плані роботи, але тим не менше, плани на наступний сезон. Що хотілося би, що у першому цьому пункті стоїть особисто для вас?
Ну, перше, це от ми брали, якщо брати академію, то ми будували фундамент, скажімо так. Як будинок будується з фундаменту, ми зараз до кінця літа доведемо до кінця ремонтні роботи в нашому гуртожитку, який ми, ну, наш академічний. У нас будуть дуже якісні умови для проживання, харчування наших гравців. Тому що, кажу, перший сезон був перехідний, ми, ну, там треба і подякувати Житомирському обласному спортивному ліцею, тому що ми на їх території і жили в їх гуртожитку, все, поки йдуть у нас ремонтні роботи. Але зараз ми будемо вже більш самостійні. І я вам скажу, зараз для батьків, які привозять дітей, теж, ну, в першу чергу умови дуже їх турбуються. І ми будемо зараз мати дуже гарні умови. І це, кажу, як фундамент. Перший рік був фундамент. Ми вперше почали запрошувати гравців з інших міст, тому що колись ми грали суто житомирськими гравцями. Там зараз нас вже в деяких командах є і, ну, до 30-40% дітей з інших міст України. Ну, вони, звичайно, збільшуються, хоча ми, кажу, ми віддаємо перевагу все одно дітям Житомира, Житомирської області. І, як то кажуть, якщо приїжджає хлопець з іншого регіону, то він повинен бути набагато сильнішим, ну, за хлопця з Житомира чи з нашого регіону. А так кажу, от перший рік перехідний був, ми багато і помилок зробили, ну, хто не помиляється, то і не йде далі. І кажу, от головне було, зараз ми приведемо нашу інфраструктуру в порядок. І я думаю, зайдемо в новий сезон з новими амбіціями, з новими викликами. І я думаю, що у нас все складеться. Для цього є всі, ну, скажімо так, предпосилки.